Товариство, усім привіт! З вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжан. І це у нас четверта серія нашого нумограйчика на мапі Наша. І ми повертаємося до закінчення наших жнив, тобто продажу того врожаю, який ми з вами отримали. А отримали ми з вами понад 112 тисяч літрів. У тоннах це приблизно 79 тонн. Багатенько, насправді доволі багатенько. Чесно, я здивований, що ми отримали стільки врожаю з нашого велетенського поля. Ну, можливо, велетенського, але все одно, друзі, добре, що ми отримали з вами грошенята із продажу нашого збіжжя. Також хотів би нагадати, що якщо ви хочете продовження ось цих нумограйчиків, то не забудьте поставити ваші вподобайки та підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити нові ролики. Ну що ж, друзі, прямуємо, прямуємо додому, бо сьогодні на нас чекає поле, а на полі нас чекає дуже багато соломи, а всю солому нам треба затюкувати. А тюки, напевно, їх продам все ж. Вигідніше мені їх продати все ж, чим зберігати десь. Та й тюків там ого скільки буде. О, все. Нам бажають приємної дороги, виїжджаючи з містечка Близькобійськ. Ну, скоро вже, зовсім скоро будемо у нашому селі Зіньківському і почнемо там робити щось. Так, зараз будемо біля перехрестя повертати з вами і потім попрямуємо до поля. Причепимо тюкувальню. Я от тюкував круглі тюки, а цього разу я хочу прямокутні тюки тюкувати. Знаєте, от це добре ніби круглі от, перевозити, але я вже маю досвід деякий в перевезенні силосних тюків. Це ж, напевно, ще якось цікавіше вже перевозити прямокутні тюки, хоча їх, напевно, буде дуже багато. Тому ось так. Ну що ж, друзі, дібралися ми з вами до нашої бази, та і хочу вам ще розповісти новину, що серій буде ще не так і багато. Бо, на жаль, мапа дещо та й не працює, як би мені хотілося, чомусь виникають деякі помилочки у виробництвах, дещо та й ламається у самій іграшці. Але то таке. До речі, ця мапа є і також і для моду сезонів. Ну, от кому саме цікаво це. Бо я знаю, що є люди, яким цікаво в фермі грати в РП середовищі.
Тобто вигадувати якісь там сценарії, працювати, напевно, на цих велетенських полях. Ну, людям не потрібні виробництва, їм потрібно саме РП. І РП ви зможете знайти саме на цій мапі. Можливо, хтось захоче, змотивується, загориться бажанням зробити оновлення цієї мапи, переробити, щоб вона працювала належним чином, щоб працювали тваринні комплекси, тобто та ферма тваринна, щоб працювали підприємства, щоб були українізовані деякі назви, щоб було якось, знаєте, цікавіше. Не знаю, мапа все ж одна з найкращих, але все одно на ній є якісь помилочки. І можна було б їх виправити, можна було б, якби знайшовся б ентузіаст. Але то таке. Але все рівно цікаво, отака, друзі, українська <laughs> атмосфера на самій мапі. Хоча дехто каже, що це дещо нагадує часи нульових, особливо <laughs> цей транспорт. Ні, мені це нагадує 12-13 роки цим всім транспортом. Зараз ситуація інша. За 10 років дещо змінилося. Але тоді приблизно так села і виглядали. Приблизно так вони і виглядали. Як я пам'ятаю своїй пам'яті. Так, ну що ж, давайте з вами починати тюкувати. Тобто, нам багато є що <laughs> тут робити. Також нагадую, що посилання для завантаження цієї мапи і також модпаку, який я також оглядав на цьому каналі, ви зможете розшукати в описі під цим відосиком. Бо дехто пише, де завантажити, як, що, та в опис дивіться, там багато інформації, там також є і інформація про соціальні мережі, як Telegram, там у нас є спільнота, і також можете підтримати канал фінансово. А якщо ви станете меценатом каналу, то зможете переглянути цей відосик все ж раніше інших. Оце так. Хоча б щось. Якась фінансова підтримка для розвитку цього каналу, аби він, ну, якось та й існував. Так, ну що ж, друзі, тюкуємо. Тюкується доволі швидко, але і якщо говорити про літри, то 4000 літрів. Це в одному тюку. Ні, почекайте, 3,5 тисячі. Щось я помилився. Не так і багато. Та і вийде тюків доволі багатенько. Цікаво, потім ще треба підбирач знайти, там, здається, тільки 16 тюків всього. Ну добре, потім з цим всім розберемося з вами. А тепер давайте працювати та тюкувати на цьому полі цю солому. Ну що ж, друзі, працюємо далі.
Ну, друзі, закінчуємо. Закінчуємо з вами тюкувати тюки <laughs> на цьому полі. Скажу так, тюків вийшло, ну, занадто багато. Так, ще, можливо, один тюк у нас буде, все чудово. І тепер, ну що ж, давайте зараз ми витягнемо ті тюки, які у нас лишилися у кількості двох штук. І тепер будемо зараз з вами закривати нашу тюкувальню, оцей компресор. І зараз поїдемо до магазинчика. Я все ж хочу орендувати один цікавий підбирач, який підбирає саме прямокутні тюки. І потім будемо їх <laughs> підбирати, аби підрахувати, скільки ж у нас вийшло тюків стюкувати. А стюкували ми, напевно, точно більше сотні, я так впевнений. Я так впевнений. Так, ну що, друзі, я вже приїхав із цим підбирачем. І тепер давайте підбирати це все. Я не знаю, скільки коштуватиме один тюк соломи, але один тюк із силосом у мене коштував, ну, круглий саме, здається, 5800 з чимось. А це, знаєте, це великі гроші. Якщо ми отримали півмільйона, і то зауважу, що ми витрачали гроші на оренду, немало грошей було витрачено. Тому ви самі, друзі, уявляєте, яка сума грошей була з того поля. З травичкою той лужок ми скосили і отримали багато силосу з нього, який ми з вами продали. А тут ми продали, звичайно, що збіжжя на понад 100 тисяч євро, а тюків теж можна продати приблизно таку саму суму, тому все ж прибуткова <laughs> ця робота, особливо граючи на ось такій звичайній ніби мапі, на звичайних ось полях. Але так як у нас не працює тут багато що, та і я такий, <laughs> знаєте, гравець, що люблю багато вам показувати в одній серії. Тому ось так. Ну що ж, друзі, давайте з вами вивантажувати ці тюки і глянемо, скільки за один ми отримаємо. 980 з чимось тисяч. Гарно, гарно за один тюк нам <laughs> платять. Все ж це доволі багатенька сума, доволі велика. І якщо ми спробуємо продати сотню таких тюків, ми точно отримаємо результат.
І це точно буде понад 100 тисяч. Дивіться, якщо 100 тюків коштує 980 чимось євро, помножте на 100 і вийде 98 тисяч євро. А ще плюс ті тюки, крім 100 тисяч, а це ще плюс гроші. Тому ми будемо все ж <laughs> багатіями. Але якщо ми матимемо й багато грошей, то і нам доведеться їх якось та й витратити, тобто вкласти у щось. Так, ще один разочок мені доведеться приїхати. Тут лишається десь до 10 тюків, тому давайте відвеземо цим рейсом, а потім заїдемо і заберемо ті інші тюки і спробуємо їх також і продати <laughs> там в тому місці, щоб потім дізнатися. А дізнатися треба кількість грошей, хоча, напевно, не гроші тут варіюють, варіює саме кількість. Тобто саме кількість тих тюків, які ми змогли привезти на продаж. Ну так, всього 12 тюків, тобто у нас було 7 рейсів, 7 разів ми везли по 16 і плюс 12 тюків. І виходить у нас 124 тюки, за які ми з вами отримали понад 110 тисяч євро. Ви скажете, що це малі гроші? Та ні, це великі гроші за залишки. Ми продали з вами збіжжя, пшениці, і окрім цього ми з вами продали тюки. А це ще плюс немалий заробіток. Так я все ж вирішив, якщо у мене багато грошей, то треба їх кудись діти. Тому я хочу їх витратити на купівлю нового сучасного трактора. Все ж я накинув своє око на НьюХоленд. Ну, приблизно мені на нього вистачає грошей. Можна було б інший трактор взяти, але він дорожчий і він трішки слабший у конфігураціях, тобто двигун у нього не такий, як би хотілося. А ось цей тракторик НьюХоленд мені точно допоможе. Так, ну що ж, друзі, придбали ми наш НьюХоленд майже за 300 тисяч євро. Справді доволі хороша покупка, та й гроші нам треба кудись, знаєте, дівати. Треба кудись дівати. А так як нашою метою було придбати сучасний трактор, то можна сказати, що мета у нас, напевно, що виконана, те, що ми планували з самісінького початку. Так, ну що, друзі, я також і орендував диски, не знаю, як це називати, ну це культиватор, писалося культиватор. Хоча у сучасній фермі все ж є окремо дискові борони, є окремо глибокорозпушувачі, є окремо звичайні культиватори, глибокі культиватори, комбіновані культиватори, чого там тільки немає. <laughs> Всяка всячина. А це, мені здається, плюс культиватор і плюс дискова борона. Ось, <laughs> що мені здається справді. Але, друзі, давайте працювати, давайте Прибирати ось ці штрупаки ось на цьому полі, щоб потім засіяти одну культуру. Все ж я, напевно, що засію, мабуть, сою. Не знаю, не хочу я сіяти ячмінь і тим більше соняшник. Давайте все ж посіємо з вами звичайну таку культуру, <laughs> як сою, типову для України. Тому що в Україні її сіють багато фермерів на своїх велетенських просто полях. Так, а так от спостерігати, знаєте, збоку цікаво. Там десь працює воно. Цей культиватор мені нагадує від Білоцерківмазу. Він також, друзі, у нас є в модпаку. Ну, можна також його використовувати, але хочу вас попередити, що для таких велетенських просто масштабів він точно не підійде. Точно не підійде. Ви просто будете 3 години з ним тут їздити та культивувати. А 3 години в мене немає. <laughs> Вільного часу, це можна, знаєте, втомитися дуже сильно. А от купити для таких полів велику справді техніку, хороше обладнання, це справді потрібно. Це потрібно справді зробити. Бо для чого мені культивувати культиватором на 2 метри таке велетенське просто поле на 8 гектар? Для чого? Так, друзі, закінчуємо з вами культивацію. Це у мене зайняло менше часу, ніж я очікував. Десь до півгодини ми тут з вами попрацювали, можливо, трішки менше. А якби ми працювали з БМС-культиватором від Білоцерківмазу, то, звісно, ми попрацювали б 3 години. От, ви бачите різницю між справді хорошою, сучасною технікою і звичайними там культиваторами. Можливо, це підійшло б для якоїсь іншої мапи. Наприклад, мапа Синява. Я б не проти справді на ній побавитися, але не знаю. <laughs> Від ферми теж треба відпочивати, бо дуже втомлює саме цей процес. Так, ну що ж, друзі, у нас все скультивовано, і тепер ми можемо з вами також і засіяти його. Так, а засіяти я вирішив залишками, поки що <laughs> залишками насіння та добрив у червоній зірці від компанії Ельворті. Також хочу сказати, що ми ще з вами не використовували наш юмазик, але юмазик зроблений доволі цікаво. Він також і для 19-ї ферми, і для 22-ї. Доволі поширена модель. Навіть пригадую, як я там в спільноті своїй писав про мод для 25-ї ферми, теж є юмазик.
Такий самий для 22-ї, тільки там в пак юмазиків 6КЛ, здається, з навантажувачем. Ось таке типова модифікація, доволі якісна. Можете випробовувати, можете випробовувати. Але і нам, знаєте, ще багато є що <laughs> грати, є багато що робити. Ми ще 19-ту ферму з вами не пробували, ще не пробували. Та й треба модпак зібрати для цієї ферми. Це я ніби зібрав невеличкий, а для 19-ї він буде трішки більшим. Напевно, в 2 рази. Бо там модів більше, якісних, українських. Не те, що тут, не те, що тут. Але ви помітили, що наша сівалочка добре працює, і також добре працює наш саме ЮМАЗ. Я хочу зауважити, що сівалочкою деякі проблеми. Перш за все, це те, що коли ми закриваємо кришки, у нас показуються саме текстури. Текстури добре, текстури насіння, якщо вона у нас переповнена, тобто вони виходять за рамки, тому краще їх відчинити. Ну так більше для <laughs> реалізму, все ж у реальності вони відчинені. Ну я <laughs> бачив таку систему відчинених сівалочок на ютубчику. Ну це цікаво. Надіюся, туди <laughs> пил у нас не позалітає. Так, друзі, ну небагато лишається ще засіяти нашою соєю. І потім зможемо взяти в оренду кращу сівалочку. Будемо сіяти нашим тракториком, новеньким Нью-Холландом. Це буде набагато швидше. Але і такою технікою теж працювати цікаво, якщо ти працюєш на невеличких полях. Я не любитель велетенських полів, бо для велетенських полів треба сучасна, велика, потужна техніка, а не таке дрібне. Тому все ж Нью-Холланд та ось така велетенська сівалка Amazon все ж набагато кращий варіант, чим та сама <laughs> сівалочка від Ельворті і тракторик Юмазик. Оце різниця все ж. Ви помічаєте саму різницю. Вона є. Бо тому що цією сівалочкою ти швидше обробиш це поле і потім швидше зможеш отримати врожай. А от працюючи з маленькою технікою на великих полях, ти втомишся. <laughs> Втомишся, треба кілька днів працювати, щоб засіяти це велетенське поле. Ну ось так. А от на невеличких мапах. Пригадую, бачив, я чесно любитель дивитися польську фарму, оці звичайні польські мапи, вони хоч ідентичні, але там рельєф різний, структура будівель різна, виробництво, можливо, є, можливо, немає. Найголовніше це саме земельні ділянки. Знаєте, я любитель різного, я не любитель однакового. Що я маю на увазі? Це те, що працювати на таких полях, це кайф, от такою великою технікою. І те, що поля там, вони не є прямокутними, не є квадратними, вони не рівні. І знаєте, це додає якогось там зацікавлення, бо ти працюєш на різних полях, не в один інший бік їдеш, а по-різному.
Там може бути десь камінь стояти, там можуть бути кущі, там може бути якась лісосмуга. Такого на українських мапах, ну, не так багато. Не так багато. А там отака, знаєте, різноманітність в полях просто. Криві, косі, круглі, напівквадратні, якась трапеція. Ви тільки бачили, які там поля цікаві. Для ферми це справді випробовування, як зібрати врожай на такому полі. От справді, це за таким краще спостерігати, цікавіше. Не потрібно багато вирізати. Ось на таких полях це справді нудна робота. Бо тому що ти працюєш в один бік, а там ти ще колами обходиш. Треба якось продумати, як ж розвернути той комбайн, щоб він зібрав ту частку врожаю. Оце справді вмикається логіка. Логіка, як правильно працювати <laughs> на такій фермі. Та і там і помічав я й багато модів, багато мап порівняно з Україною, з українськими модифікаціями, це небо і земля, справді. Різниця очевидна. Також хочу зауважити, що ми також і внесли потрібну кількість добрив, що радує <laughs> моє око. Це ж нам не доведеться другий раз проходитися з розкидачем. Усе, друзі, у нас є. Тому мені подобається польська фарма. За ось таку різноманітність у рельєфі. Я просто кайфую від рельєфу. <laughs> Від таких особливостей, що воно ніби як в реальності, а не якесь там вигадане. Для чого вигадане? Давайте щось таке більше реалістичне. Не в плані фізики, фізика то таке, а в плані саме рельєфу. Рельєф, можливо, безліч людей будуть його відкидати. Будуть відкидати. А от справді він має якусь силу. Та й там в поляків що там, невеличкі поля, звичайно, стара техніка, отаке обладнання, яке, можливо, виглядає дивним, культиватори різні, сівалочки. На багатьох каналах я також бачив це. Там показували 100 днів чи що там, не пам'ятаю, чи то 24 години на такій техніці працювали. От поляки справді <laughs> вміють зробити щось таке. Та і в поляків насправді це і є частиною їхньої культури, ось такі невеличкі поля, такі фермерські наділи. Там середнє фермерське господарство має пів гектара наділу. Там велетенські поля – це рідкість. Або вони розбиті, або вони справді є рідкісними на території Польської Республіки. І так чи інакше, друзі, у нас закінчується вже четверта серія. Я буду вам дякувати за увагу. Можливо, до цієї теми ми ще з вами повернемося у наступній серії, у наступних серіях, можливо, побачимо. Ну що ж, друзі, дякуємо за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні! Слава українським захисникам! Бувайте, друзі!